Привіт, друзі! Ви на каналі Maria Plants. Сьогодні у нас незвичайна розпаковка. Це розпаковка сашеток з кліщами для боротьби з тріпсою. Так, ви правильно почули, це один із методів боротьби, називається біологічний. В цьому відео я вам покажу цих кліщів, розріжу один з пакетиків, покажу з середини, а також розкажу, чому в мене відбулося зараження тріпсою. Поїхали! І так, зараження відбулося від однієї рослинки з інтернет-магазину. Більш за все, це калатея White Fusion. Так як я зіткнулася з цим вперше, не зреагувала достатньо швидко і цей тріпс розійшовся на велику кількість моїх рослин. Потрібно ставити рослини на карантин після покупки мінімум на два тижні окремо від інших рослин і спостерігати уважно, чи не з'являться ознаки якоїсь хвороби. Не робіть, як я, слідуйте правилам, бо зіткнетеся з бідою, що власне сталося зі мною. І трохи вам інструкції з використання. Сашетки потрібно повісити відразу після отримання посилки, безпосередньо на заражену рослину, або ще декілька рослин, щоб стояли поряд. Кількість пакетиків, які потрібно повісити на рослину, залежить від розміру рослини і інтенсивності ураження шкідниками. В якості профілактики і при невеликій інтенсивності досить однієї вішалки на кілька рослин, які торкаються один одного листям. У разі сильного ураження використовуйте один пакетик на рослину середнього розміру. Якщо процес запущений, то може знадобитися обробка оприскувачем і лише після профілактичного періоду завісити туди кліщів. Кожен пакетик діє на рослину наступні чотири-шість тижнів. Видимі нерухомі частинки на пакетиках найчастіше є подрібненими висівками, які є опорним матеріалом. Це також можуть бути харчові кліщі, які найчастіше гинуть після виходу з пакетиків. Справжні хижі кліщі харчуються ними. Таким чином, перебуваючи всередині пакетиків, вони задовольняють свої основні потреби та зразково розмножуються. Завдяки цьому з одного пакетика е, отримуємо більше хижих кліщів, ніж спочатку. Пакетики містять різні стадії розвитку особин. Залежно від партії, може бути більше дорослих особин, молодняку або яєць. Кліщі можуть почати виходити з пакетиків відразу після підвищення температури вище двадцяти градусів Цельсія або із затримкою навіть до кількох тижнів. Перед розвішуванням пакетики можна зберігати при температурі десять-п'ятнадцять градусів протягом одного-трьох днів.
після отримання посилки. У виробника вони зберігаються при оптимальній температурі десять-п'ятнадцять градусів. Коли кліщі поширяться на рослинах, вони з'їдять усіх шкідників і в результаті не матимуть нової їжі і в кінцевому підсумку будуть нападати один на одного до останньої особини. Ось в цьому пакетику бачите ці висівки. Чи цей метод був ефективний, я поділюсь з вами в наступних відео. Дякую за увагу, па-па!